Е, З Новим роком, любі наші друзі, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Дорогі наші українці, вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо миру, саме перше миру, перемоги, здоров'я, натхнення, Божого благословіння. А на особливо я хочу вітати, привітати наших захисників і захисниць, які захищають нас для того, щоб ми ось сьогодні могли привітати всіх з Новим роком, побажати їм Божого благословення, ангела-охоронця, і щоб вони скоріше повернулись додому, усі живі і здорові, щоб батьки дождалися своїх синів, дружини чоловіків, а діти батьків. З Новим роком! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я вітаю вас з Новим роком, з новорічними святами. Хочу побажати вам, щоб в цей рік ми зайшли з кроком перемоги, щоб всі ваші мрії здійснились, щоб ви у мене були здоровенькі, любіменькі, щасливі, щоб вам в цьому році було тільки зелене світло. В новий рік з новими мислями, з новими думками, з миром та перемогою. В першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони нам дають можливість, що ми зараз стоїмо з вами. Ми можемо випити келих шампанського, ми приїхали до батьків. Я хочу подякувати вам, любі мої підписники, що ви завжди зі мною, що ви мене підтримуєте. Я хочу побажати нашим захисникам, батькам, діточкам, бабушкам, дідушкам здоров'я, міцного здоров'я, щоб в цьому році у нас закінчилась війна, щоб наші хлопчики вернулись до мами, до сім'ї, до батьків. Я думаю, це мрія кожного нашого українця. Так що, любі мої друзі, я хочу випити цей келих шампанського за нашу красиву рідну Україну, за нашу сильну Україну, за нашу мужню Україну. Я хочу зробити низький уклін своїм батькам, своїй дочечці. Своїм батькам хочу сказати дуже: мамулечка, папулечка, я вам дякую, що ви мені дали життя, що ви воспитали такого, от як я. Як знаєте, як я все время говорю, я говорять, буває, пишуть коментарі, там, на що ти похожа? А я говорю, ви знаєте, моя мама, моя покійна бабушка всегда говорила: доця, ти у нас сама красива, сама умна, сама-сама любима. Так я хочу тобі сказати, мамулечка моя, я тобі дякую за те, що ти в мене є, за те, що ти мені дала життя, що ти мене вивчила, що ти воспитала таку дочку, от яка стоїть перед тобою. Я хочу, щоб ти мною гордилася, бо в нас були такі моменти, скруті моменти. Мама якось мені так сказала була, я кажу: мамусь, дивись, настане время і все буде. Це я ще ходила в школу, я була така ще маленька. Мамусь, я ж тобі сказала, що все буде хорошо, тому що завдяки твоїй, твоїй підтримці, завдяки тобі, пап, я така стала.
Хочу подякувати своїй дочечці, своїй любимої дочечці, Анічка, мама тебе дуже-дуже любить, твоя підтримка для мене дуже-дуже важлива. Подякувати своєму Сашуні за велику дуже підтримку, тому що коли я починала своє блогерство, у мене було дуже таких моментів, коли я хотіла сказати, все, мені нічого не треба, він мені говорить, те все вийде. Він у мене вірив, він говорив, тобі це нравиться, ти роби це, ти є ти, ти жива. Так що, любі мої мамулечка, папулечка, доця, Сашунечка і всі мами миру. Я хочу вам подякувати за всіх діточок, що дякувати, що ви нам дали життя і що ми такі, кожне своє життя. І всю свою, все своє життя ми зробили самі. Ми, знаєте, ми зробили цей очаг такий, знаєте, сімейний, і в кожного він свій. Так що, любі мої мамулі, я хочу випити цей келих за вас, за те, що ви нам дали життя, за вашу підтримку, за вашу любов, довгих літ, здоров'я, миру, любові і щоб всі наші мрії здійснились. За вас, наші рідні. Ви знаєте, що для всієї України цей рік, який вже минув, він був дуже тяжолий. Але в новий рік, в рік змії, ми повинні зайти, ви знаєте, з хорошими думками, з хорошими мислями. Так що, любі мої друзі, той рік, який минув, ми на нього не повинні даже, ви розумієте, даже повертатися, тому що дійсно було дуже різних моментів. І, знаєте, все, що в нас було на душі, все, що було тяжоле, ми просто лишили ззаді. І що б там не говорили, що б там не робилося, опять же, все, що говориться, ми робимо стільки сильнішими. Саме головне, треба вірити в себе, ніколи не опускати руки. В житті в мене було багато таких падінь. І я ніколи не опускала руки, що б цьому не случилося. Я йшла тільки вперед, вперед, вперед. І то, що в мене є, ви знаєте, завдяки вашій підтримці, завдяки собі. Якщо у вас якась є мета, ви повинні йти до неї, що б там не було. Тому що, ну от я вам розказувала про своє життя, і от воно йде, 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 ну це тільки, ви знаєте, це я хочу сказати, що я тільки на вторій ступеньці, а ступеньок же ж є багато, і лесенка в нас така, така, знаєте, висока-висока. Мої друзі, ви знаєте, після таких хороших слов, побажань, я вам дійсно хочу подякувати за все, за те, що ви зі мною. Ви знаєте, що ви для мене всі такі, знаєте, такі, як одна, ми як одна сім'я з вами, тому що завдяки вам, напевно, я стаю все сильніше і сильніше. Ви знаєте, я це говорю, прям сніжок пішов. Це, ви розумієте, у нас все время такий сніжок, водичка. Це все для вашого настрою. Я люблю вообще бути возле води, тому що коли буває такий дискомфорт внутрі, ми йдемо до води. І знаєте, такі плохі ці мислі, хай вони йдуть цей е, біжи, біжи, струмочку, тихо ставай рікою. Я тако хитаюся і думаю, боже, дивіться, на раз, два, три, ти можеш просто, Світулечка, упасти і все, і далі не піти. Так що, любі мої друзі, саме головне в на- в цьому році, в році змії, а ви знаєте, що кожна жіночка, вона така змієчка, тому що Кожна жінка, вона мудра, вона мудра по-своєму. Дівчатки, нам завжди треба оставатися такими, якими є, сильними, мужніми, українськими жінками. І саме головне, дівулі, в цьому році вже кажу, перший раз знімаємо всі комплекси, просто ми одягаємо те, що вам подобається. Шарфік, шарфік. Ви бачили мене шарфік? Не бачили, а вже бачите. Платічко, волосики, каблучок, дівулі, ми богині. З Новим роком, з новим щастям, з добром.